Привіт, друзі! Це подкаст «МЕТАморфози» і рубрика «Що далі?». Я ведучий Володимир Швець, і в нас сьогодні в гостях Андрій Ладанський, мій добрий друг. Він священик, пастор церкви, а також він військовослужбовець, який служив, який повернувся, за яких обставин ми обов'язково в нього сьогодні запитаємо. Привіт, Андрій.
Привіт, Вова.
Радий тебе бачити тут в нас в студії, на цьому подкасті. І що я можу сказати про Андрія кілька слів ще? Добрий сім'янин, чоловік, батько трьох синів. І я думаю, що стосується твоєї безпосередньої участі в військових діях і ким ти там був, що ти там робив, в кількох словах розкажи, будь ласка, для того, щоб познайомитися.
Да, був. <laughs> Я до сих пір військовослужбовець, якщо я поправлю тебе. Неочікувано для себе, вже рік назад, може більше, прийшлось відсторонитися майже від служіння пастиря і піти служити у військо, тому що мене покликали, мене призвали, в мене не було підстав відмовлятися. Ось. Служив я у десантно-штурмових військах, рота розвідки, бойовий медик взводу. Професію бойового медика здобув вже у війську за власною ініціативою, щоб обрати такий спосіб служби, який максимально відповідає моєму темпераменту, моєму покликанню, моїй вірі. Ось так і сталося. Я працював, я служив бойовим медиком. 81-ша бригада, Сіверський напрямок.
Сіверський напрямок. Ти мені трохи розповідав історій, які з тобою там відбувалися. А ти можеш зараз пригадати якусь історію, через яку найбільше ти переживав? От ти переживав, що це може бути останній момент, наприклад, в твоєму житті. Було щось таке?
Та було, щодня було. Найбільше я не згадаю. Але насправді, як ти тільки вступаєш, чим ближче туди до лінії активних бойових дій, то це щодень відкритий стрес, який не вщухає. І Найважче він проявляється тоді, коли ти не одіваєш на себе все, що ти мусиш одіти, на плечах відчуваєш цю нагрузку. Четверта ранка, третя ночі. Ось поріг, ось твоя кімнатка малесенька. І ти виходиш на бойове завдання черговий раз, і ти розумієш, що ти йдеш в нікуди. Туди, куди від тебе вже мало що залежить. І це найгостріший стрес, тобі треба рішитися на це, тобі треба страхи десь ззаді лишити, бо вони тебе паралізують просто. Треба стати і йти, і щось робити, і зробити так, щоб твої природні страхи не володіли тобою і не заважали тобі робити цю роботу. Бо хуже, коли ти вже вийшов і там тебе він паралізує, ти не знаєш, що робити. Треба було щось зробити з тим, і твій страх закінчується на твоєму порозі.
Перед тим, як ти виходиш вже безпосередньо на завдання.
Так, і ти мусиш вийти в ніч і там же щось зробити таке, щоб тобі ці страхи не заважали. Це саме переступити поріг.
А що ти робив, щоб тобі ці страхи не заважали? Ну це і я...
Молився.
Ще раз?
Щоб мені ці страхи не заважали, я буквально просив про це Господа кожен раз. І він давав відповідь кожен раз.
А твої побратими що робили?
Вставали і йшли.
І ти не знаєш, що всередині в них відбувалося, чи ви говорили про щось?
Та знаю, звичайно, знаю. Їм так само було дуже страшно. Хтось ламався, хтось йшов вперед. Ну, це все дуже індивідуально. Деколи було видно зі сторони оцей стан, коли в боротьбі людина по чуть-чуть програє. Або коли людина знайшла якусь мотивацію йти вперед. Що заставляє людей йти вперед? Ну, є різні варіанти. Теж.
Ти чому йшов вперед?
Тому що залишитися це було ще хуже. Це не гарантувало тут, що ти виживеш.
Угу.
А раз ти там, ти прийшов туди за покликанням, я спитав Бога, що мені робити, йти чи не йти. І я й туди йшов з більш-менш таким легким серцем.
Тобто страхи були, але в тебе мета була, сенс був.
Страхи повертаються, але ти йдеш крізь них, і ти стаєш так трошки сильніше за них.
Угу.
У мене ніколи не було такого, щоб страх мене паралізував вже під час самого виконання бойового завдання.
Процесу, да?
Да. Та як в якійсь мірі навіть з цим було легше там.
Угу. А для чого я ці всі питання ставлю? І мені цікаво все ж таки, чи ви спілкувалися з побратимами про ці речі, чи серед чоловіків військових, які там служать на передовій, є такі відкриті розмови, коли ой, мені страшно, або Я не хочу туди йти, або ще щось. І чи ви допомагали одне одному? Чому я це питаю? Тому що нам важливо розуміти військових, тому що вони там змінюються. Я ще до цього хочу зараз дійти. Але чи ви допомагали одне одному саме долати страхи, шукати мету, шукати якийсь сенс, мотивували одне одного, я не знаю.
Та звичайно, що ми допомагали один одному, причому це робиться за замовчуванням, розумієш? Там виживають, там з цим навіть краща ситуація. Я тут в тилу не завжди бачу бажання допомагати один одному. Ось. А там це було, тому що розуміли від успішності бійця справа і зліва від тебе, чи спереду і ззаді від тебе, від того, що він виконає своє бойове завдання, ти, ну, якщо можеш, ти поможи йому. Тому що невідомо, що через два кроки тобі треба буде допомога, чи не потрібно.
Ти знаєш, оця тема?
І ми один одного завжди будемо підтримувати там, тому що ми вирівняні перед лицем одного страху. Це очевидно. Це питання трошки складніше. От ти кажеш, як би тобі сказати, як би тобі правильно сказати, ось чи ми усвідомлено це робимо, тому що я хочу Саші чи Івану допомогти, десь там на майбутнє, там побудувати відносини. Це не так глибоко все відбувається. Треба зробити всім разом. Один завдання не виконує. Влупити треба всім разом. І ми це робимо, дивишся, йому важко. Взяв за рюкзак, припідняв його <laughs> і пішли далі. Відстав від нього, пустив вперед. Або інші бачать, що тобі важко. Я був бойовий медик, в мене була трошки більше на мені було, ніж в інших. <clears throat> Мене часом вперед пропускали. Я бачу, хлопці відстають чуть-чуть на тих 10-15 метрів, там же все. Я розумію, що вони помічають, що я темп наростити не можу. Вони підстраюються. І ми от так якось дуже чітко один з одним комунікували на невербальному рівні навіть. І це,
Дуже цікава тема. І, до речі, ця тема постійно, практично на кожному подкасті піднімається про те, що цінності, які там керують людиною, значно яскравіші і людяніші, ніж тут в звичайному цивільному буденному житті.
дивись, я би... Ну, це правда. Коли вижити треба і виживемо тільки всі разом, то зразу все, багато зайвих питань відпадає. І на такому рівні більш примітивному простіше будувати відносини. Але ж вони стосуються тільки того, виконати завдання і повернутися, знаєш, якось так. Комунікувати і будувати відносини, мені здається, там В чомусь навіть і непросто. Але це для мене звучить по-іншому. Мені, як душеопікуну, священнослужителю, будувати відносини – це зовсім інше, ніж для них. Понімаєш, я то відкритий. І я в побуті, десь ми там на пункті постійної дислокації залишаємося, вже вроді небезпека чуть-чуть відійшла, кожен по-своєму там розслабляється. І я починаю, давай я поможу тобі, давай ще щось. Ти знаєш, не треба.
Тримай дистанцію, да?
Так, дистанція є. І ти знаєш, що це цікаве питання. Я ж то по одному хотів зрозуміти оцей світогляд людей, які воюють на початку. Говорив з пораненими, говорив з друзями, які там воюють. І я таку річ помічав. Це було на самому початку бойових дій, коли і контингент був інший. Там були добровольці, там були люди, які горіли. І я помічав таку особливість, я їй навіть дав богословське підґрунтя, що вони змирилися з можливістю померти, правильно? Бо по-іншому ти вперед не підеш. Ось. І вони до великих результатів досягали і помирали. Ну, що зробиш? Але вони все одно йшли вперед. І оцево вільність від страху перед смертю відкривало для них невідомі для них перспективи. І вони лупили вперед, і вони ділили між собою побут. Слухай, да коли ти, це сказано в другому посланні до Коринтян, Павло так і каже, ми самі собі принесли смертельний вирок. І нам байдуже було перед смертю. Ми йшли вперед і вже самі собі цей смертельний вирок винесли, і тому ми були вільні і нічого не боялись. Десь таке саме працювало. І ці люди, які в єдиному підрозділі, хай буде там підрозділ невеликий на нулі, там 10 чоловік, не більше. Взводами там рідко хто ходить. <clears throat> Коли вони між собою десь чи десь на позиціях просто перебороли страх смерті, то раптом від них відносини з побратимами відкривалися, знаєш, вільні від гріха, вільні від сумнівів, вільні від якихось обід. І їм так добре було разом. Ти понімаєш? Ми з тобою віруючі, ми з тобою їдемо на конференцію, та кинув гаманець на стіл і телефон, і десь пішов, спілкуємося, ти взагалі за це не переживаєш. Є можливість послужити. Каву зробив собі, друзям взяв, несеш. І ми один одному служимо, нам добре. А там для них це ж новина. І вони один одному є можливість їсти зварить, дров нарубає, це все зробить, бруствер укріпить, побачить одного там, десь шлейку поправить йому на...
Тобто допомагають одне одному за замовченням, да?
Вони участь приймають в житті один одного, їм це добре. І вони навіть не думають, надо йому робити, не надо це.
Угу.
І вони так цінували цим середовищем. Я з пораненим говорю, ось тут в Хмельницькому, І він не злазить з телефона. Як там той, вони там говорять один одного по позивним. Як то, як все, брати вийшли, повернулись, да, завтра виходите, тримайтесь, ребята, пожалуйста. Ви дивіться, там не прохлопайте, там не прогавте. Ви пам'ятайте про ту позицію, пам'ятаєш, ми говорили про ту посадку, не прохлопайте там десь, пройдіть її якось. Замовте там інформацію від дронщиків, знаєш, і він там весь там. Він рвався назад.
Скажи, ось рвався назад, чи це не та ключова причина, через яку бійці навіть з пораненнями мріють повернутися на фронт?
Да, тому що він відкрито, я доповню свою думку, це такий підсумок. Коли я йому задавав питання, слухай, ну там небезпека.
Угу.
Тобі хочеться реально туди? І знаєш, що я отримав відповідь? Він каже, я вже без того жити не можу. Я тут того рівня відносин не находжу.
Та ти що? Це відносини?
Я не можу, тут купа колег, но побратимів таких немає тут.
Угу. Угу.
Я заскучав за тими відносинами, я серед них, я без них вже не можу. Ні без відносин, ні без побратимів.
Ключовий момент – це відносини.
<clears throat> Ключовий момент – нова природа відносин, які очищені від страху смерті, а насправді від сили гріха.
Ти що? Ти знаєш, мене от ці ефіри часто трансформують, бо приходять усвідомлення, які, ну, зазвичай не приходять, бо ти борешся з різними фільтрами, коли ти приймаєш людей, які, ну, там є. Ну, я часто привожу такі примітивні приклади, але там тусовка на мерседесах, там тусовка з 16 айфонами, там тусовка, ти розумієш, да? А ти говориш про відносини без цих фільтрів. Фактично, між нами є тільки життя. І все.
А тепер уяви підрозділ, в якому зібрані абсолютно випадкові люди. Єдине між ним тільки дві речі. Вони за Україну вболівали, тому прийшли туди воювати. А друга річ, що однаковий страх, смерть однаково вирівнювали їх всіх. Ти не знаєш, чи ти до ранку доживеш. Але поки є можливість чогось досягти, хлопці, беремо і робимо. Понімаєш? І оце відсутність, вони перемогли в собі цей страх смерті, слухай, і воно їх трансформує на підсвідому для них рівні. Поруч з ним вчитель історії, там автослюсар, хтось раніше судимий, хтось, понімаєш, когось вже за плечами досвід офіцерської якоїсь чи якоїсь правоохоронної діяльності, як у мене. І тут це все вимивається, а наперед виходять прості людські особистості,
Як є.
яким добре разом.
І вони, скажи один одному, що ви полюбили воно. Вони скажуть, ні, тут такого нема. А забери одного спосеред них, і він без них не може. І він готовий, понімаєш, вкладати. Це був дуже такий цікавий досвід, але зараз трохи міняється все. Тих людей все менше, що там. Я більше вже застав трошки інший рівень відносин, коли якщо робимо, то робимо. Но коли вертаємося назад в ППД, в пункт постійної дислокації, десь там простірнутися, їсти наварити, ну, вже не так просто. А я хочу відносин. Я хочу їм показати, що вони знають, що я віруючий, що я пастир, що в мене будуть на цю тему розмови, я відкритий для цього. Но вони казали, слухай, я вже превалює такий рівень відносин. Ми занадто багатьох втратили. Я більше не хочу це переживати.
Закривається від болю.
Вони закриваються. Я вже двох своїх побратимів жінкам віз, більше я цього не хочу. Я буду возити, але так близько до серця я більше цього не пущу.
Угу.
А тим більше нові і нові люди підходять, понімаєш, і вже з новими вже такого вони не будуть. Да, коли треба разом виходити, то всі розуміють на рівні інтелекту, що краще об'єднатися і зробити разом, тому що не зробить ніхто.
Андрій, скажи, будь ласка, Андрій до служби і Андрій після служби. Це я маю на увазі, я знаю, що ти зараз військовослужбовець, але ти прийшов з передової, я маю на увазі це. Це різні Андрії? Чи це... Ну, чи ти змінився просто?
Та звичайно, що я змінився. Я змінився. Ну, як тобі сказати? Я надіюся, що я для своїх рідних не змінився. Ось. І для церкви не змінився. Вони десь там відчувають, що в мене є унікальний досвід, який мені там десь чи зараз, чи пізніше. Він мені дозволить так послужити. Ну, чогось мене Бог туди помістив. Дуже швидко. І так само швидко звідти забрав. Просто миттєво. Ніби перегорнув сторінку. Але коли я йшов, от я вийшов перед церквою і сказав, що ви знаєте, завтра я зранку уїжджаю. І тому я вам мушу пояснити свою позицію. І я пояснив їй таким чином. Я маю мир на серці, я Бога спитав, і Бог мені відповів.
Ось. Я не боюсь цього, мало того, десь я відчуваю, що мені цікаво, куди мене Бог поведе. Я довіряю йому, а він мені відповідає миром. І я пояснив, що єдине, що я можу вам пояснити, крім свого стану серця, це, скоріше всього, що нам прийдеться з вами дуже багато попрацювати з людьми, які пройшли цю ситуацію через середину її, а не віддалено. І мені якось треба буде з цими людьми говорити. Я йду з ними через середину цієї ситуації. Що буде на виході, я не знаю. Ну, попробую. Принаймні, я не міг відмовитись від того.
Ти, пробач, ти пішов туди зрозуміти, як це?
Це я собі так пояснив.
Угу, окей.
Я пішов туди, тому що мені вручили бойову повістку.
Ну, це, звісно, зрозуміло.
Ось.
Це ти сказав на початку.
І то мені вручили не зразу. Я ходив місяць. Мене покликали, я і відпустили. Покликали знов, якісь були такі в них сумніви, і відпустили. Ми тобі позвонимо. Знов позвонили, прийди, донеси там щось. Я носив їм і свідоцтво про рукопокладання, і диплом про закінчення семінарії. І вони, да, та все, йди там, ладно, ми подумаємо, що з тобою робити. Ну так склались обставини. Надо було, не було як відкладати зі мною це питання, хоча більшість пасторів на той момент приходили, засвідчували, що вони пасторів, нас в області їх відпускали. Але ми не йдемо. А тоді якось так сталося. Всі, хто був під руками, мені сказали, ну дивись, ми можемо тебе покликати на наступну середу, а можемо через один четвер. Я казав, ну дайте мені тих 10 днів, щоб я свої питання владнав, і я прийду. Мені сказали, та ми не сумніваємося, що ти прийдеш, ось тобі бойову повістку. Ми тебе чекаємо через 10 днів. І я прийшов. А за цих 10 днів всі питання намагався з сім'єю, з церквою, ну, на якомусь зафіксувати, чого я туди йду, і собі дати відповідь. Я туди йшов, бо бути з тими з людьми або з подібними людьми, через що вони проходять, щоб на перспективу з ними працювати. Або десь там, я вірив, Господь, ти мене використаєш. Там він мене використав не дуже сильно. <clears throat>
Ти кажеш, ти надієшся, що ти прийшов незмінений для сім'ї і для церкви.
Так.
А я питав, чи ти змінився. І, очевидно, я просто розумію, що ти змінився в якийсь такий бік, що ти надієшся, що ти не змінився для сім'ї і для церкви.
Звичайно, що я змінився.
Що це за зміна?
Ну да, тому що яке вони мене любили, таке вони продовжують мене любити. І вони раді, що я повернувся, і не завжди буває зараз.
Ну,
Що звідти повертаються люди в більшості випадків. Звідти повертаються люди, і вони чужі для своєї сім'ї.
Оце біда.
Чужі для своїх дітей. Вони їх там, деколи на цьому і тримаються. Поняв? Но вони повертаються трансформовані. Вони повертаються деформовані.
Деформу. Тобто, це ми вже зараз будемо закінчувати цей епізод. А ти кажеш, що
А я говорю про те, що я хотів би збагатитися. І я свідкую, я повернувся, ну, трансформований, змінений, ну хай це називається збагачений.
тим досвідом не деформований?
Ні.
Окей. А якщо говорити про відносини, ти кажеш, що вони чужі. Це, звісно, що ти не серцевидець, ти не можеш розуміти, що відбувається в людях, але чи ти не думаєш, що вони чужими розійшлися? Тобто він, наприклад, військовослужбовцем став, коли вони вже були чужими в сім'ї. І вже прийшов, ну вже який ще гірше.
Ні.
Ні?
Дивися, вони їх задовільняло до цього, до армії. Їх задовільняв цей рівень відносин, приносив позитив, ну вони іначе по-іншому разом би не були. Їм було ніби добре, їх були певні тілесні зв'язки, розумієш, емоційні, якась надія. Вони навчалися разом позитив отримувати від цього життя. Ну, посваряться, а потім поїдуть на море, візьмуть дітей. І їм цього позитиву хватає ще на півроку.
Окей.
Ще щось відбудеться там, разом важко, ну, підуть в гості, поїдуть на лижі.
А після деформації що відбувається?
А після деформації від людини мало що лишається. Я тобі зараз поясню. Армія нікого не залишає. Військова оця ситуація, людина не здатна протистояти і вистояти в цій ситуації. Ті, хто знаходяться тут в Хмельницькому, не приймають участь в бойових діях. Вони вже трансформовані. Їх бойові чутки це міняють. Плани міняють, понімаєш? Не сильно, але по-любому міняють. Залишитися минулим ти не зможеш ніколи на фоні цієї війни, правильно? Но чим ближче ти туди заглиблюєшся, тим більше воно на тебе впливає. Якщо в тебе немає імунітету проти цього, як ти лишишся колишнім? Ти ніколи не лишишся колишнім. Воно тебе розірве, розплескає.
Назви це воно одним словом, двома.
Воно реалі, воно – це цей світ, який вміє, оказується, воювати і вбивати.
Да. То, що розплескує.
І, оказується, ще й тебе особисто.
А в тебе немає, невже це з тобою? І невже я з цим нічого не можу зробити?
Добре, якщо це цей світ, то в протиставлення цьому світу ти мусиш зараз <laughs> пояснити,
Дивись, ну мій спіч буде так на хвилин 10.
чому ти залишився недеформований. Да. Ні, це буде другий епізод тоді.
Ну тоді дай мені інші запитання. <laughs> Ти мене складні речі питаєш, а я тобі хочу спрощувати їх, і мене мало хто зрозуміє.
Окей. Ну, звісно, що складні. Складні речі, тому що військовий, який знаходиться в шпиталі, він зустрічається з мегаскладними питаннями, на які йому приходиться знайти відповідь, в іншому випадку він перестане жити. І коли ми зараз з тобою спілкуємося,
Це, слухай, тебе досвід розбирати серця людські, ти займаєшся цим. Тому твої питання багатоскладові і глибокі. Я не думаю, що військовий в шпиталі так складно думає.
окей, він простіше думає, але все рівно шукає відповідь на питання, а що мені далі робити з цим життям, якщо в мене...
Звісно, він шукає на це відповідь, але відповіді в нього простіші. Він не шукає їх в відносинах в сім'ї, як їх налагодити. Він думає, що він хоча б приїде в сім'ю, відпустіть мене, і в мене все буде добре. Перші 2 дні так.
Окей, а там як буде.
А там починаються проблеми.
Гаразд, давай на цьому... Я зараз зроблю невеличкий спойлер в наступний епізод, тому що ти сказав фразу «Бог мене туди швидко помістив, так само швидко забрав, і про це так само швидко забрав». Я так розумію, ну, я знаю, що там була історія, як це сталося. Тому, друзі, дякую, що ви з нами. В наших складних питаннях ми намагаємося знайти якісь прості відповіді. Дякую, Андрій, що ти був зараз на цьому епізоді. І до глядачів, слухачів, робіть репости цього відео, аудіо, діліться з друзями, діліться з військовими, тому що ми говоримо про життя.